Всіх вітаю! Дивимося загрози для людей. Східна частина України, незламний Харків, неокупована частина Донецької, Луганської області. Які є загрози для людей на цьому тижні, 19-25 січня. Так, тут щось у нас розмови, дипломатія, домовленості про області. Мабуть, це щось знову будуть говорити про окуповані, може, території, той, що примикають. Так, тут у нас, на жаль, якась загроза для людини, саме для короля, для військового. Якась підлість. Ну, тут загроза йде здоров'ю, в принципі. І також йде загроза по складам. Так. Обмеження в захисті. Що це? Щось планується. Вони, мабуть, там шукають, де стоять наші точки, ті, що відбивають. ППО, наш захист, і взагалі там фронт. Я думаю, треба бути обережними, тому що там може бути оточення якесь. Ну, я думаю, що справимося, тому що карта захисту, ну, якось втримаються хлопці, але загроза така є. Так, небезпека. Дивіться, треба бути дуже уважними, особливо, коли ви знаходитесь в місцях, де ви почуваєте себе ніби в небезпеці. Але зараз не буває таких місць, на жаль. Тому що люди якось так, без зв'язку, без світла, робота ППО і загрози для госпіталів і готелів десь може туди також прилетіти. Так, щось десь можуть відселяти людей. Це вже колись уже було, будуть якось робити допомогу, щоб людей відселяти від атак, тому що там дуже небезпечно, особливо для дітей. Сльози через дітей можуть бути. Ой, Господи. Так, загрози для людей. Харківська, Луганська, Донецька, неокуповані території в цьому тижні. Які є загрози для людей? Щось будемо чути про звільнення наших хлопчиків. Так, дивіться, діти. Загроза для дітей від уламків. Уламки, які падають між будинками.
Знову про полонених. Те, що давно вже вирішували, може вирішиться питання з полоненими, може буде повернення. Так, ну також по дорогам, знову дороги, залізниця, дороги. Треба бути акуратними. І ще такі ангари бетонні. Будуть збивати, я надіюся, все буде добре. Загрози для людей. Які є загрози для людей? Харківська, Луганська, Дніпропетровська області на цьому тижні. Західні частини. Але в наших хлопців є вся інформація, це радує. Будемо відбивати, відповідати. Особливо вночі. Будемо мати успіх. Ну, в принципі, це буде циклічно, так і так. Ну, це взагалі дуже класні карти. Я бачу, що наші хлопці стараються і збивають, і відбивають, як можуть. І мають інформацію десь по домовленості. Хоча невдачі теж можуть бути, так само, як і оточення, відселення, може десь відхід якийсь. Але ми справимося. Тримайтеся.